Вітаю вас, друзі! Мене звати Юрій, я викладач математики Всеукраїнської школи онлайн. І сьогодні ми продовжимо вивчення теми функція y дорівнює х квадрат та її графік. Нагадаю, графіком функції y дорівнює х квадрат є парабола. Точка нуль нуль є вершиною параболи та єдиною точкою перетину графіка з віссю абсцис. Також парабола має дві вітки. При всіх значеннях х відповідні значення y є завжди невід'ємними, тобто більше або рівні нулю. Розв'яжемо кілька рівнянь. Перше рівняння таке. Потрібно розв'язати графічно. Х квадрат мінус х мінус шість дорівнює нуль. Для початку перенесемо доданки мінус х і мінус шість з лівої частини рівняння до правої. Маємо х квадрат дорівнює х плюс шість. Тепер на одній координатній площині побудуємо графіки функцій y дорівнює х квадрат і y дорівнює х плюс шість. Для побудови графіка функції y дорівнює х квадрат використаємо такі точки: один, один, мінус один, один, два, чотири, мінус два, чотири, три, дев'ять та мінус три, дев'ять та вершину нуль, нуль. Графіком правої частини лінійної функції є пряма, для побудови якої достатньо позначити довільні дві точки x, y, які задовольняють рівняння y дорівнює х плюс шість. Наприклад, якщо х дорівнює два, тоді y дорівнює вісім. Та х дорівнює один, тоді y дорівнює сім. Побудувавши обидва графіки, бачимо дві точки перетину. Знайдемо абсциси, значення іксів цих точок. Маємо два корені х дорівнює три та х дорівнює мінус два. Зробимо перевірку. При х дорівнює три маємо дев'ять мінус три мінус шість дорівнює нуль. Так, справді. А при х дорівнює мінус два маємо чотири плюс два мінус шість дорівнює нуль. Рівняння розв'язано.
Наступне завдання. Потрібно побудувати графік функції. Y дорівнює частці виразів х куб плюс х квадрат та х плюс один. Для початку знайдемо всі допустимі значення змінної, при яких ця функція має зміст. Оскільки права частина є часткою двох виразів, то маємо вказати ті значення х, при яких буде відсутнє ділення на нуль. Відповідно, х може приймати довільне значення, крім мінус одиниці, оскільки тоді функція буде мати такий вигляд. Y дорівнює мінус один в кубі додати мінус один в квадраті, і цю суму ми ділимо на мінус один плюс один. Тобто y дорівнює нуль поділити на нуль, що є неможливим. Тепер спростимо праву частину нашої функції. В чисельнику нашого дробу винесемо х квадрат за дужки. Маємо таке. Y дорівнює х квадрат помножити на х плюс один і поділити на х плюс один. Оскільки х не дорівнює мінус один, то можемо скоротити х плюс один. Тобто наша функція тепер має такий вигляд. Y дорівнює х квадрат. Побудова графіка цієї функції нам уже знайома. Маємо параболу. Але пам'ятаємо, що функція визначена при всіх значеннях х, крім мінус одиниці. Отже, ми маємо виколоти відповідну точку на графіку. Бачимо, що при х дорівнює мінус один відповідне значення y дорівнює один. Отже, точку мінус один, один обводимо в маленький кружечок. Так ми показуємо, що графіком нашої функції є множина всіх точок параболи y дорівнює х квадрат, крім однієї точки, точки мінус один, один. Отже, ми проаналізували ще декілька прикладів, де використовується графік функції y дорівнює х квадрат. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних уроках!